Якщо ви хочете приготувати курячу грудинку, щоб вона була неймовірно соковитою, то цей рецепт маринаду вам точно сподобається. Все, як завжди, легко і просто. Пропоную вам разом зі мною приготувати це м'ясо, яке просто тане в роті. І для початку одну велику цибулину відправляю в подрібнювач. Сюди ж додаю одне або два яйця, вливаю соєвий соус, додаю сметану, подрібнений сухий часник та це все перебиваю до однорідності. Виливаю в миску, додаю борошно. За бажанням можна додати чорний мелений перець та сіль, якщо знадобиться. Відправляю сюди порізану курячу грудинку та залишаю так маринуватися, бажано на ніч, а можна на декілька годин. На сковорідку наливаю олію, викладаю сюди вже замариноване м'ясце, обсмажую на невеличкому вогні під закритою кришкою до готовності та до золотистого кольору з обох сторін. Ось і все. Найсмачніша соковита куряча грудка готова. Ви будете здивовані, наскільки вона виходить м'якою, що просто тане в роті. Обов'язково собі зберігайте цей рецепт та діліться з друзями. Смачного і до зустрічі в наступному відео.